Друзі, привіт! Магазин velomaximum.com.ua. Сьогодні у нас на огляді гравійний велосипед CYCLONE GTX. Велосипед на 28 колесах на алюмінієвій рамі. Є різні розміри рами 54, 56 та 58. Їх умовно, якщо зрівняти з рамами на гірських велосипедах, можна поділити як MLXL. На який зріст підходить, можете подивитися на сайті. Рама дуже технологічна. Тут використані технології подвійного зварювання, шліфовки швів, подвійний батінг, гідроформовка, всі троси заховані всередину рами. Також бачимо, є дуже багато бонок. Можна встановити і багажник, і крила, і фляготримач, і ще дуже багато всього. 3D дропаути під бустову втулку 142 мм. Також конусний рульовий стакан. Є різні забарвлення, там три забарвлення. Один показуємо такий є графітовий матовий, другий, для прикладу, сірий глянцевий, темно-сірий. Також є ще фіолетовий, його зможете подивитися на сайті. Кермовий винос на 4 болти, довжина якого змінюється відповідно розміру рами. Також змінюється і ширина керма. Так, наприклад, 54-56 рама має кермо шириною 44 см, а 58 46. На кермі ми бачимо дуали MicroShift Advent на 10 швидкостей. Так виглядає. Конусна кермова колонка. Вилка у велосипеда карбонова з конусним штоком. Також бачимо, є бонки на вилки. Вилка під вісь. Покришки тут VTB з універсальним протектором 700 на 42C. Абада подвійні, алюмінієві, з світловідбиваючими наклейками. Вони також підходять для використання з безкамерними технологіями. Втулка алюмінієва, два промпідшипника, вісь. І також ми бачимо дискові гідравлічні гальма. Притом, як ви бачите, зроблені вони дуже цікаво, тобто від ручки йде трос, а далі вже сам тормозний каліпер, він гідравлічний. Ведуча пара тут на одну зірку, провіл, має 40 зубів зірка, довжина шатуна 175 мм, алюмінієвий шатун і каретка тут на виносних підшипниках. Так виглядає.
Задній перемикач MicroShift Advent на 10 швидкостей. Він зроблений як Shimano Shadow Plus по той же самій технології. І касета на 10 зірок MicroShift 11. 48 — це кількість зубів на зірках. Задня втулка також алюмінієва. Тут 4 промподшипника, сам барабан також алюмінієвий і має 6 собачок. Так виглядають задні гальма. Гальма задні, як бачите, ротори по 160 мм, і у них алюмінієвий паук, що передній, що задній. Така йде обмотка руля в комплекті з ним. Підсидільний штир алюмінієвий. Щоб змінити висоту сидіння, потрібен шестигранник. 40 см підсидільний штир. Silver Royal сидіння, ну, такої спортивної направленості. Так як підсидільний штир має два болта, то дуже легко відрегулювати під себе. Так виглядає на цьому. GTX — це вже такий, скажімо так, легендарний гравійник, він є лідером продаж, так як має дуже багато переваг. Це гарна рама, гарні гальма, перемикачі 1 на 10, тобто тут дуже багато своїх переваг. Якщо ви роздивляєтесь такий велосипед, ми вам його рекомендуємо. Він точно коштує своїх грошей і маєте дуже високу якість за помірну ціну. Придбати зможете його у нас в магазині з безкоштовною доставкою по Україні новою поштою або Укрпоштою. Сам велосипед має гарантію 3 роки на раму, рік на обладнання. Можна його взяти в оплату частинами або онлайн оплата, також і наложений платіж, як вам буде зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.